Ми з ним однієї думки й однієї крові. Місто бунтарів, місто трударів, місто справжніх героїв. Тут апріорі не можуть жити підлі і ниці, бо це місто маяк, місто вояк, місто фортеця, місто перша столиця. Квіни обрали його для виступу, бо воно від попси чисте. Хто є хуйло, першими здогадалися ультраси «Металіста». Зайвість непотребу тут доводиться кров'ю і потом, не обсуджується найкращий гурт світу Nocturnal Mortum. До нього додається оркестр Челлю, крайня п'ятниці і Діля з танками. Кабанов, Каданов, Міша Правильний і весь незгаданий андеграунд. А одного разу я тут побачив Бога. Для цього потрібен лише літровий рогань, харківський дилер і харківська канатна дорога. Мінти тут лагідні, неформали дивні, студенти жорстокі. Від кількості гарних жінок навколо у мене до короткозорості мало не додалася ще й косоокість. Перші бітники світу до сих пір тут живуть у будинку «Слово». Смокчи Станіславський каже, Курбас і все Березілля від Нью-Йорку до Львову і по колу знову. Коли в лютому почалось, вони крикнули: «Випускайте Кракена». Кракен живе в Харкові, соромно це не знати нам. Цей кракен надихнутий любов'ю, а не нагородами. Дарма ворог хотів пройти це місто за кутками, городами, барабашовськими рядами, бив градами, пер, лязгаючи гусеницями, понівеченими автострадами, аби пройтися тут танковими парадами, підтриманий московицько-білгородськими псевдобратами. Коротше, на танках сюди сунувся. І це зробив з дуру, бо тут існує Харківський університет їжаків. Читайте абревіатуру, і ще безліч прекрасного це місто може в собі зберігати, про що не згадав недостойний лисий і бородатий. Це місто живе і примушує всіх нас жити. І щоб я здох, якщо це не найпрекрасніше місто світу.